У головному кампусі KSE відбулася зустріч переможців Talents for Ukraine. На запрошення відгукнулися близько півсотні талановитих українців, яких підтримав фонд KSE Foundation. Talents for Ukraine – справді унікальна ініціатива для України, адже тут немає обмежень за професіями чи сферами. І ми в KSE вважаємо, що подібні зустрічі переможців формують екосистему талантів. До слова, розмір гранту визначає журі. Найчастіше це 5 тисяч доларів. Подаватися можуть українці від 16 років.
Тут є і науковці, і освітяни, композитори, режисери, тобто дуже-дуже різноманітні люди, але всіх їх об'єднує те, що вони професіонали у своїй справі, і вони горять тим, що вони роблять, і запалюють інших цим. Тому там KSE Foundation підтримує таких людей, і, власне, ми давали їм гранти, і сьогодні їх такий нетворкінг, спільнотворення відбувається. Це грант, за який не потрібно звітувати. Головна його мета – підтримати людину як особистість, вдячність їй за її здобутки попередні і її подальший розвиток. Ми починали в листопаді 22-го року, і зараз вже от 3 роки та програма існує, і на даний момент має понад 300 переможців.
Відчуваєте, що Talents for Ukraine – це про вас? Наразі триває третя хвиля відбору талантів, тож деталі я залишу в описі до відео.